Бажаю здоров'я, шановні українці. Короткий звіт за цей день. Перше провів Ставку. Нагальні безпекові питання. Очевидна жорстка реакція на загибель людей в Києві через зачинене укриття. Є доручення про перевірку захисних споруд в Києві та по всій країні. Відповідальні міністр Камишін і Клименко. На жаль, і сьогодні, після усього, кияни знов і знов публікують інформацію про недоступність укриттів. Не просто про зачинені укриття, а про заварені входи в укриття, про відсутність укриттів взагалі в деяких частинах міста. Такий рівень недбалості в місті не перекрити якимись там виправданнями. Обговорили на Ставці і всі деталі стосовно нашої ППО, її подальшого розвитку, постачання та виробництва в Україні необхідних ракет. Український повітряний щит має бути забезпечено всім необхідним на постійній основі. Займаємось коаліцією «Петріотів» та коаліцією сучасних винищувачів щодня активно. Дуже уважно ситуація на передовій, у всіх тих точках, де зараз найжорсткіше. Не буду говорити про це детальніше. Дії нашої держави, активні дії наших воїнів скажуть те, що потрібно. І окремо провів нараду щодо підготовки нових наших бригад, тих, які від півночі до півдня нашої держави накопичують силу. Другий пункт за сьогодні. Провів переговори із президентом Естонії, який прибув в Київ. Передусім безпека, і це те, що стосується нашого захисту зараз, а також те, що стосується нашої безпеки довгостроково. Естонія принципово допомагає нам зброєю, технікою, підтримує наш рух в НАТО. Загалом розуміє, наскільки важливо, щоб ми саме зараз і саме на нашій українській землі здобули перемогу над рашизмом. Це важливо для кожного народу, який є сусідом держави-терориста. Впевнений, ми дамо цю безпеку, таку необхідну ми дамо Україні, всій Європі та вільному світу перемогу над російською агресією. Заслуговує уваги і те, що ми розвиваємо нашу співпрацю з Естонією і експортом рішень, наших цифрових рішень. Раніше саме з Естонією українці брали приклад у розвитку цифрових рішень. А зараз ми вийшли на такий рівень, коли вже на базі нашої української Дії буде створено державний застосунок в Естонії. Те, що зручно і корисно для мільйонів українців, очевидно, буде зручним і корисним для інших народів. І це ще один компонент нашого лідерства, українського лідерства. Ми обговорили з паном президентом Естонії подальшу співпрацю, зокрема в цифровізації. І, до речі, зроблю такий анонс: Дія допоможе розвинути державні сервіси і у інших країнах, і не лише європейських, в Латинській Америці та Африці.
Третє. За сьогодні з різних активностей цього дня, про що варто сказати. Провів кілька нарад тривалих і змістовних щодо формування нашої політики комплексної на перспективи, того, що стосується подальшої трансформації держави, того, що стосується нашої участі в глобальних процесах. Як завжди, готуємо новини і рішення, які дадуть Україні та українцям ще більше міцності. Дякую усім, хто допомагає нашій державі. Слава усім нашим воїнам, кожному і кожній, хто зараз в бою заради України. Особливо хочу відзначити сьогодні 92-гу окрему механізовану бригаду. Усіх воїнів цієї бригади, які надзвичайно стійко захищають Сватівський напрямок та вдало відбивають ворожі атаки, рухаючись вперед. Дякую вам, воїни. Авдіївський напрямок. 110-та окрема механізована бригада. Дякую вам, воїни, за вашу хоробрість та ваше уміння потужно знищувати окупантів. Молодці. Відзначу прикордонників, які з честю захищають державу на передовій разом з усіма нашими силами оборони та безпеки. Львівський, Донецький, Житомирський прикордонні загони, які б'ються на фронті. Дякую вам. А також дякую бійцям Чернігівського прикордонного загону, які активно протидіють шахедам. Швидкість та влучність наших воїнів критично важливі. Дякую вам, воїни, за вашу швидкість і за вашу влучність. Підписав сьогодні укази про відзначення наших воїнів державними нагородами. 263 військовослужбовця Збройних сил України. Слава усім нашим героям! Слава Україні!